Красільна Анастасія, гімназія імені Героя України Віри Роїк, місто Лубни. Тарас Григорович Шевченко, "Перебендя". Перебендя старий, сліпий, хто його не знає? Він усюди вештається, ще й на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. По підтинню сіромаха і днює, і ночує. Нема йому на світі хати, недоля жартує над старою головою. А йому байдуже. Сяде собі, заспіває. Ой, не шуми, луже. Заспіває та згадає, що він сиротина. Пожуриться, посумує, сидячи над тином. От такий то перебендя, старий та химерний. Заспіває про чалого, на горлицю зверне. З дівчатами на вигоні Грицю та Веснянку, а у шинку з парубками Сербину, шинкарку. З жонатими на бенкеті, де свекруха злая, про тополю, лиху долю, а потім у гаю. На базарі про Лазаря, або щоб те знало. Тяжко важко заспіває, як січ руйнували. Вітер віє повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом нього степ, як море, широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус стару чуприну вітер розвіває, то приляже, то послуха, як кобзар співає. Добре, мій кобзарю, добре, батьку, робиш, що співати, розмовляти на могилу ходиш. Ходи собі, мій голуб, поки не заснуло твоє серце, та виспівуй, щоб люди не чули. А щоб тебе не цурали, потурай їм, брате. От такий то перебендя, старий та химерний. Заспіває весільної, а на журбу зверне.